Ну, зараз десь два ночі. В общем, е, чого, чого це відео? В общем, там шахеди літають, ну, спать то нереально. Ну, думаю, що у нас же ж про альтернативну енергетику інтересно подивитися, що тут происходит, які напруги там і так далі. І сьогодні я наткнувся, ну, сьогодні, коли я там батареї сонячні чистив, наткнувся на канал там Ігор Несадім, по-моєму, він чи з Полтавської області, чи з Черкаської. Ну, в общем, є такий канал, він там займається альтернативною енергетикою, в нього там свій там тепловий насос, в общем, там все розкаже. І в нього напряму сонячні батареї були підключені до там, наприклад, електроплітка, там, до бойлера і так далі. І от він теж сьогодні чистив панелі і розказував, як типа, е, ну, є там люди, які кажуть, що от під сонцем, о, вернее, під снігом воно дає багато там енергії. Ну, у мене сьогодні, наприклад, воно під... Ну, це він каже і каже, ну, воно нічого не дає. І в мене так же само. Я сьогодні дивлюсь, ну що, коли сонце світить, в мене двісті ватт там каких-то видає, тому що панелі, ну, під снігом, я вирішив їх почистити. А ще він сміявся з того, що типа чуваки кажуть, що та типа вони навіть від луни дають. Так ось о, луна, ну, правда, щось вона трошки розплила. Ну, може, потому що, ну, я не знаю, може не так. От, ось о луна, оце зараз світить. І зараз підемо, подивимося до інвертора. Скільки ж все-таки там напруги вона дає. Аж цікаво, і скільки там, не знаю, може даже М П Т Т, М П Т Т стартане, блін. <laughs> Ох, ржу не можу. Сейчас подивимося. Так, ну так і є. Година п'ятдесят сім, шістнадцяте, двадцять п'яте. Тепер дивимося, що ж все-таки дає місяць. Так, нуль вольт. Ну, понятно, надо ж включить панели. О, щелкнул рубильничек. Сейчас включим панели. Включили. О, напруга росте. Даже сильно. Почекаємо трохи. Так, фокус, де фокус? Ну, я, наверное, если Ігор побачить це відео, йому привіт, хай покаже отим чувакам, які кажуть, що лунна енергія, короче, от вона працює. Ой, я не знаю даже, як з такої напруги знайти якусь точку М П П Т. Може якась, може якимись резисторами попробую нагрузити кудись ночью. Ну, щось мені не дуже хочеться. Кстати, сейчас мінус дванадцять градусов. То есть, ну, довольно холодно тут. Я не знаю, як наші хлопці там, конечно, занимаются всей этой историей, збивають ті долбані шахеди. От зараз подивимося, скільки ж все-таки буде напруги.
Ну, двадцять вісім вольт примерно. Це заряджається конденсатор, я так поняв, в інверторі. От, тестер я виносити не хочу, бо він зразу тут замерзне і перестане працювати. Ну, може, якось вийду із тестером, подивлюся. Ну, поки що я ржу, да. Ну, з такої напруги, конечно, ну чё, ну телефон можна, наверное, зарядить. Ну, да, в принципе. Power Delivery получится какие-то. Ну, десь так. Ну, тридцять вольт получилось, тридцять один. Воно так медленно росло, що ці конденсатори еле зарядило, то я не знаю, яка тут мощність буде, треба буде поміряти якось. Якщо, Ігор, побачиш це відос, то поржи, короче. Все добре, до зв'язку.